Так, всім привіт. Ну що, сніг продовжується. Вже трохи, дивіться, попідкидали там. Коротше, сніг іде та й все. Це батя їздив на базар Волжанкою. Вночі було десь мінус 8, мінус 9. Вона настільки на газу їде, правда. Ну нічого, якось, якось завелась. Там підсоса пару разів нажав, та й завелась. Це він, коротше, накинув таку тряпку, бо на лобовуху сніг налітає і. Ну і що, і замерзає. Бусика поки не відкопував. Ну, коротше, тут снігу на нього нападало так уже сантиметрів 10, може більше навіть. Тільки так трохи стекло. Дворники раз включив був. І все. Коротше, хай поки стоїть, нічого я чіпати не буду, поки не їду. Поки не їду машиною, хай стоїть. Вода в криниці є. Отак от. Ну, зима. Ну, я думаю, на тиждень такої погоди, а далі воно все розтане. Громадський транспорт вроді їде. Зараз підемо побачимо. Поїдемо в місто. Поїдемо, позаймаємося. Коротше, що, рішив машиною не їхати, то бачите, яке воно понамерзало. Льод, голольод. Підемо на маршруткою поїдемо. Та й дешевше там в три рази. Ну, коротше, пішли. Поїхали. Щоб ви розуміли стан дороги. Так, зараз підемо глянемо, чи автобус, чи маршрутка може їде. Бо здалеку краще видно, а то ще сніг.
Так, трошки екскурс невеличкий в історію. Читайте.
Нажміть на паузу і читайте.
Перемогу наближаємо спільними зусиллями. Так, і в кінці тренування розтяжка. Якось так. Тренування саме не показував, бо не було часу на це. Бігати з телефоном, ставити його. Ну, коротше. Якщо кому буде цікаво, то можливо потім колись вам покажу, як тренуюсь. Людина проспорила піцу. Ну, і після тренування можна, звісно, посмакувати.
Людина, яка проспорила піцу, забула гаманець.
Коротше, що, піцу з'їли, потренувались гарно, добре повечеряли, дивіться, який сніжок іде. Така от погода. Ну що, будемо закінчувати відео, показав вам трошки частинку того, що роблю у вихідний день. Так що, якщо цікаво показати більше детально, можу розказати, показати, кому цікаво. Пишіть, коментуйте. Всім пока. Все, давай, пока. 45 минуток пройшло і вже в селі. З міста приїхав ось так швиденько. Звісно, темно, а сніг сипле, дивіться, який.